У Криму завершився фінальний етап всеукраїнської військово-спортивної гри «Зірниця». Честь приймати його випала Луганській області за ініціативою регіональної адміністрації і у зв'язку з відзначенням 70-річчя Молодої гвардії. Нагадуємо, що до березня минулого року «Зірницю» проводили лише на місцях в рамках військово-патріотичного виховання молоді. В масштабах країни гра відбувалася вперше.
Протягом 5 днів найкраще фізично підготовлені школярі України з 5 по 9 класи на базі комунальної установи дитячого оздоровчого комплексу «Южний», що належить Луганській обласній адміністрації, взяли участь у надзвичайно унікальному, за словами спеціалістів, заході, відродженої для сучасної молоді військово-патріотичній грі «Зірниця».
Сьогоднішня подія, вона визначна для історії держави, для історії Збройних сил, ну і для нашого, значить, становлення, відродження як достойної нації європейської, яка гідно себе могла представляти і на європейському континенті, в світі. От крайня Олімпіада показала наші значні здобутки наших і олімпійців, і паралімпійців. Ну тому і молоде покоління наше має бути достойним, зрілим, свідомим, фізично загартованим, зміцнілим в усіх відношеннях, інтелектуально, фізично, патріотично. Це все має бути поєднано в наших дітях. Нам вже від нас це все залежить.
Перший день гри для дітей розпочався з конкурсу строю та пісні. В подальшому вони змагалися у військово-прикладних видах та військово-історичному конкурсі. У суботу юноармійці відвідали реконструкцію Альмінської битви, яку організував військово-патріотичний клуб «Червона зірка» міста Києва. За словами вихователів, які супроводжували дітей до місця події, це було на користь юним громадянам країни.
Реконструкція дуже цікава справа, тому що це не просте відтворення, навіть в фільмах того не можна побачити, що можна побачити тут, тому що тут люди наскільки скрупульозно відтворюють всі елементи побуту, костюму, тактики бойових дій. Це систематична багаточасова робота, і тому дуже цікаво подивитися на сьогоднішнє дійство, тому що такого це живий музей.
Нагородження переможців Всеукраїнської військово-патріотичної гри «Зірниця» відбулося в Севастополі у неділю зранку на площі імені Павла Нахімова. В парадному однострої вишикувалися 260 юноармійців. Після покладання квітів до вічного вогню меморіалу героїчним захисникам Севастополя 1941-42 років розпочалися урочистості. Кращих юних бійців України вітали представники Збройних сил України, влади Севастополя та громадських організацій.
Игра-то игрой, но здесь закладывается патриотическое чувство защитников, будущих защитников нашей страны. Это очень важно. Такие игры есть, я знаю, и в России, и в Казахстане, и в Белоруссии. Поэтому думаю, что мы доживем до того, что когда-то проведем в Севастополе совместную такую зарницу, подведение между странами СНГ Я думаю, что это будет еще одним серьезным этапом возрождения памяти погибших воинов Великой Отечественной войны.
На думку організаторів, проведення цієї військово-патріотичної гри має виховувати у представників сучасного покоління любов до рідної держави та цікавість до Збройних сил України.
Если государство начинает думать о детях, о будущем поколении и о их патриотическом воспитании, то у этого государства есть будущее. Это, наверное, самый главный итог сегодняшней игры. Поколение, конечно же, достойно того, чтобы быть военнослужащими военно-морских сил Украины. Потому что именно военно-морские силы Украины демонстрируют флаг нашей страны далеко за ее пределами, выполняя задачи в разных точках Мирового океана. Я еще раз хочу всех нас поздравить с тем, что сегодня мы есть свидетелями того, что возобновляются серьезнейшие события в истории нашей страны.
Лідерами першої всеукраїнської військово-спортивної гри стала команда юноармійців «Волинські яструби» селища Кукли Маневицького району Волинської області. Практично в усіх етапах спартакіади ці хлопці та дівчата одержали беззаперечні перемоги.
Ми дуже довго тренувалися. Це вам не передати, як нам приємно, що ми виграли оцю гру, що ми для школи таку славу принесли, що нам директор зразу сказав, без першого місця не приїжджати, а якщо приїдете з першим місцем, будемо зустрічати вас з красною дорожкою. Ну і ми і так старалися, дуже довго старалися. Ми пройшли нелегкий шлях до перемоги. Хочеться подякувати всім організаторам конкурсу, нашим вчителям, всім, хто нас готовив до цього успіху.
По завершенню урочистих вітань та нагородження переможців відбувся парад юноармійців, після чого для всіх учасників фінального етапу всеукраїнської військово-патріотичної гри «Зірниця» проведено екскурсію місцями бойової слави міста-героя Севастополя.